Всім привіт! На ремонт до мене приїхав ось такий електросамокат Kugoo S три. Я тільки що так попередньо оглянув, дивлюся, що тут вже не вистачає самих болтиків, все тут розбиралося. Тут також розбиралось назад, не скрутилось. Попав він до мене по тій причині, що він не вмикається. Будемо зараз розбиратися, в чому ж тут проблема. Зняв батарейку звідси, подивився, показує сім вольт. Батарея наша не робоча. Я собі думаю, проблема просто в батарейці. Візьму зараз батарейку ось з гіроборда. Тут такий самий роз'єм ікс те шістдесят, під'єднаю і все запрацює. Але ні, нічого не запрацювало. Тут, в принципі, розбирати небагато, все прокручено або на один шуруп, або на два. Потрібно ще, напевно, добратися до самого дисплея. Можливо, тут щось відключено, а можливо, воно і не працює. Ці всі дроти були відключені. Все попідключав. Шукаємо далі причину. Розібрав я цю батарейку. Вона була ось в такому пластмасовому корпусі. Спочатку я не хотів його розрізати, але як би я не старався виняти ці всі акумулятори, в мене не вийшло. Тут всередині вони були приклеєні на двосторонній скотч, і витягнути було просто нереально. Ось такі тут акумулятори, я так розумію, дві тисячі міліампер. Зараз ми подивимося, що у нас тут з комірками. Так, перша. О, блін, вони розряджені повністю. Друга комірка повністю розряджена. Третя один і три вольта. Розряджена. Розряджена. три вольта. Пів вольта. Повністю розряджена. один і вісім вольта. Повністю розряджена. Да, тут проблемка в нас. Акумуляторна батарея своє вже відпрацювала. Тільки одна комірка показала в нас три вольта. Дві там, здається, було по вольт чимось. Потрібно буде замінити тут всі е, ці акумулятори, а можливо купити і нову батарею.
З батареєю проблеми на цьому самокаті. Вирішив подивитися, що ж тут з дисплеєм, тому що цей ж самокат взагалі не запускається навіть на робочій батарейці. Розібрав я тут, а тут просто такий треш. Щось паяли, робили. Я так розумію, мінявся ось цей провід від дисплея до самого контролера. Тому що тут є скрутки, і тут все на скрутках. І подивився тільки що, що спаяно так, що кольори не співпадають. Наприклад, білий на контролері, на дисплеї там може бути жовтий. Якось так рандомно ці всі дроти тут запаяні. Можливо, просто хтось взяв дріт, поміняв, запаяв з однієї, з другої сторони і думав, що воно має робити. Ну, я не знаю, як тут хто що робив. Датчики хола були просто тут виняті, вони тако були зложені. Зараз потрібно буде розібратися е, з цією всією пайкою, що тут напаяно. Передзвонити все і будемо надіятися, що цей дисплей не згорів від таких знущань. Замінив я ці скрутки, поставив ось такий роз'єм, припаяв тут все. Вирішив зараз на камеру увімкнути і подивитися, чи все працює. Можливо, десь піде дим, щоб можна було локально подивитися, де саме він пішов. Звісно, камера в мене не така якісна, щоб подивитися точно, але приблизно можна буде глянути. Так, вмикаємо. Хопа. <laughs> Засвітився. Круто. Засвітився, але в нас помилка по гальмах і по двигуні. Можливо, потрібно поставити ось ці датчики хола на свої місця, вони тут виняті. Ну, круто. Класно, що все робить. Попробувати кнопки. Блін! Тут сигнал є. Сигнал працює. Ця кнопка перемикається. Що в нас тут ще є? Світло. Круто, взагалі все працює. Ще остання кнопка. Швидкості перемикаються. Круто. Дуже круто, що так все запрацювало.
Поставив я датчики на свої місця. У нас гальма перестали світитися, а двигун світиться. Зараз потрібно буде під'єднатися моїм тестером для перевірки двигунів і перевірити, чи там все з ним добре. Під'єднав я тестер до нашого двигуна. Вмикаємо і обертаємо. Можна бачити, фаза у нас загоряється, обмотки, значить, повинні бути робочі, але немає сигнала з одного датчика хола. Потрібно буде розбирати і дивитися, що ж там сталося. Зняв я ось цю захисну кришку, і що я побачив? Тут вже була якась ізоляція, хтось щось ізолював і обірвані дроти. Ну, камера, ну покажи хоч трохи. Ось бачите, дротики обірвані. Ох, оце то самокат. Куди не полізь. Всюди є проблеми. Потрібно повністю знімати колесо і робити заміну цього провода. Розібрав я цей двигун, дріт я відкусив, тому що не міг зняти ось цю кришку. Тут дуже було багато скруток. Е, вже пробували не раз, я так думаю, це все ремонтувати. Я купив новий дріт. Зараз поставимо сюди новий дріт. Це ось огризок старого. Вже два чи три рази ходив мити руки з цим самокатом, тому що все тут таке грязне. Прохання, якщо ви десь на ремонт везете до когось техніку, візьміть там вологою тканиною якоюсь, протріть його, людині буде приємно працювати з вашою технікою. Так, міняємо дріт і перевіряємо, чи двигун працює. Дріт я замінив. Ось тут не забуваємо ставити на місце ось таку металеву пружинку, вона захищає дріт від пошкоджень. Також не забуваємо, коли розбираємо, ставити ось ці шайби назад. Це такі опорні шайби. На цьому двигуні вони з двох сторін стоять. Ось тут теж є. Перед тим, як збирати, вирішив зняти ось ці захисні такі пильники на підшипниках. Подивитися, чи є тут змазка. В цьому підшипнику змазка, в принципі, є, а ось тут змазки трішки мало. Зараз чуть-чуть добавлю і збираю все.
Двигун я поставив на місце. Тепер, щоб його перевірити, мені потрібно зібрати ось цей дисплей, поставити датчики Холла на місце на гальма і газ. Вони тут клацають, заїдають. Хтось пробував їх був розбирати. Ось можна бачити, якоюсь викруткою ковиряли. І та пластмаса там в тому місці підклинює. Зараз спробую трішки це зачистити, щоб воно було рівне. Можливо, перестане клинити. А тут взагалі щось клацає. Зараз розберусь і зберу, покажу, що все працює. Я надіюсь, що все буде працювати, тому що тут куди не торкнешся, всюди є проблеми. Зібрав я тут гальма і газ рухаються вже нормально, не заїдають. Тут є ось такий зазор, як я б не пробував зібрати, все рівно він виходить тут. Це пластмаса з часом вже деформувалась, воно просто по-іншому не хоче збиратися. Ці всі пластмаски продаються, я в інтернеті бачив. Власник, якщо захоче, в принципі, може цю пластмаску купити і поміняти. Зараз ми увімкнемо і покажу, що двигун наш працює. Даємо газу, обертається. Зараз ми поставимо максимальну швидкість, подивимося, скільки він може їхати. тридцять один кілометр на годину. Коли ми натискаємо гальма, у нас на дисплеї спрацьовує індикація. Зараз залишиться тільки розібратися з батарейкою. Чи будемо її збирати з нових елементів, а можливо по ціні буде простіше купити готову, поставити і все тут зібрати. Купив я нову батарею на цей самокат. Вирішив не збирати, тому що не знаю, що тут з цією Б М С-платою. Не було в мене можливості її де провірити. Вирішив купити батарейку. Батарейка така сама, можливо, навіть і коротша, буквально на пару міліметрів. Також купив роз'єми ікс те шістдесят, тому що тут від контролера до самої батареї йде такий подовжувач. Так на цьому самокаті зроблено цікаво. Можливо, використаю зі старої батареї один роз'єм відкушу. Тут просто маму використаю. Збираю.
Почав я все збирати, вивів дроти, думаю, поставлю на місце батарею. Почав її ставити, вона йшла, йшла і об щось вперлась. Далі не йде. Виняти не можу, тому що немає як взятися добре. І далі вона теж не йде. Потрібно буде, напевно, зараз розбирати взаді тут все, знімати ось цю пластмасову заглушку і дивитися, об що вона там вперлася. Зняв я цю задню підвіску, щоб тут все подивитися, нічого я там не побачив. Виняв її з цієї сторони батарею повністю. Взяв стару батарею, взяв штанген, обміряв, вона точно така сама по розмірах, нічим вона не відрізняється. І за другим разом вийшло мені її вставити на своє місце. Ось так. Все зібрав, перевірив, працює, вмикається, стоп навіть світиться. Передачі перемикаються. Освітлення. Ось ця кнопка. Все є. Сигнал. Сигнал теж є. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!